У Харкові звучить єдина електронна копія органу, яка створена на базі звучання найвідомішого органу Нотр-Дам-де-Парі. Вперше в Україні на одному концерті зібрані хіти для оркестру, органу та фортепіано. Привіз до Харкова цю програму київський диригент Сергій Лихоманенко, який експериментує на межі академічної та електронної музики. Вітаю вас, Сергію, у Харкові. Дуже рада вас тут бачити. Отже, ви приїхали з чимось цікавим, незвичним. І що це за кінорганом, і що вперше ми почуємо?
Взагалі орган дуже сакральний, монументальний інструмент, і його присутність будь-де завжди доречна. От, адже це, ну, фактично оркестр у руках одного інструменталіста. Я захоплювався органом з дитинства і у шістнадцять років був помічником органного майстра у місті Києві у будинку органної музики. Там і закохався в цей інструмент, а коли побачив інструмент у соборі Нотр-Дам-де-Парі, у мене з'явилася ідея якимось чином продемонструвати це в Україні людям, які не, ну, не мають змоги побувати у цьому соборі. Але, на жаль, ще трагічні е, е, ці події взагалі від, відштовхнули ще на десятки років відвідування цього величного собору і е, немає можливості почути цей інструмент. І вихід знайшовся. Ми створили семпловану копію цього інструмента. Був запис... Були записані майже всі регістри органу Нотр-Дам-де-Парі. Вони мешкають у спеціальній програмі, у ноутбуці. І за допомогою от таких ось консолей відтворюють те звучання не тільки регістрів, але й акустики собору Нотр-Дам-де-Парі. А проект «Кінорганум» – це проект популяризації органу, адже разом з оркестром поєднання і ритм секції створює дуже таку атмосферу і занурення у музику. Ми створили, вибрали найкращі хіти, де дуже доречний орган або від початку прописаний орган, зробили переробку, наш композитор, і наразі презентуємо цю програму по всій Україні. Орган має там багатосторічну історію, але він постійно видозмінювався. Від Баха до теперішніх днів це е, найтехнічно складний інструмент. Не тільки складний в плані функціонування, але й для виконавця дуже складний, адже тут треба грати і ногами теж. От, тому е, Еволюція органу і технічного прогресу, вона поєдналася саме в цьому проєкті.
В Харкові це особливий якийсь концерт, ви щось вперше спробуєте, і музика звучатиме теж якась вперше.
По-перше, в нас нова консоль. От, це Alborn, німецька консоль. Ми дивним чином її знайшли на теренах України і привезли до Харкова. І відтепер вона буде мешкати у Харкові, ця консоль. От, це перша інновація. Вона вперше звучить у Харкові саме за допомогою цієї консолі. Друга інновація – життя не зупиняється, кінематограф розвивається, міняються композиції, доповнюються. І ми сьогодні презентуємо, скажімо так, фінальну композицію Раміна Джаваді, яка була використана у «Грі престолів», цьому серіалі, називається The Night King, тобто Король ночі. Власне кажучи, розв'язка всього серіалу відбувається під звуки цієї чарівної мелодії. Вона теж дуже органічна, саме органічна, так? І доповнена чудовою аранжировкою Влада Солодовникова, звучить в Харкові вперше.
Створив оркестрові версії та сюїти в рамках проєкту «Кінорганом» композитор Владислав Солодовников. Скажіть, що такого особливого для вас і в цій музиці, і в, в, в цьому проєкті?
Я навчався на композиторському факультеті, на якому доводиться працювати з академічною музикою. Музика, яка має чіткі хронологічні рамки, яка має свої акустичні закони. І тому, коли стикаєшся з кіномузикою, музика, яка доповнює кінофільм, музика, яка живе з ним, а це зовсім інші техніки написання цієї музики. Тому якщо кожен саундтрек, який сьогодні прозвучить, він звучить максимум п'ятнадцять хвилин. Але у фільмі цей саундтрек займає три години, чотири години. І найважче це, як казав Бетховен, викидати зайве. Справжні майстри цього, цієї справи, як Ханс Циммер, Рамін Джаваді, ця тема проходить, як і герой, проходить через різні етапи, вона еволюціонує. Тому хочеться передати в ці п'ятнадцять хвилин також і цю еволюцію.
Орган – це такий інструмент, який дуже масштабний за своїм, за своєю суттю, так, і він може і з успіхом інколи заміняє, в принципі, в цілому весь оркестр. Тому сказати, що, що було дуже складно, я не знаю, бо це дуже цікаво. Це дуже цікава взаємодія і з інструментом, і в ансамблевому, і з оркестром, з солістами.
Особливо ем, цікаво також робити було перекладення, оскільки реєстрово-тембровий підход до цих саундтреків, він також вмикає фантазію, фантазію виконавця. Тому це був дуже цікавий і натхненний досвід.
Це все ж таки орган, який, орган, який е, замкнений в комп'ютерному просторі. Е, наскільки ваш, на ва, ваше вухо сприймає як живу музику, чи все, все ж таки це така електронна музика?
Насправді зараз ми, зараз ми живемо у вік таких технологій дивовижних, які дозволяють передати звучання, ніби це справжній інструмент. Тому такого відчуття, що ніби це якийсь синтезатор, який не може передати якогось суті того інструменту, за яким я зазвичай виконую так твори, то в мене не виникає цього.
Взагалі ви вже давно, так, співробітничаєте з молодіжним оркестром. А що пов'язує, з чим вам цікаво тут з ними грати?
Ви відповіли на питання, це молодіжний оркестр, тому саме з молодими людьми цікаво творити якісь нові речі, створювати якісь незвичні формати. От, але маючи на увазі академічну школу, так, дійсно ми трішки змінюємо, витворяємо якісь свої речі, ну і презентуємо це публіці наразі. І тому дуже доречно, коли це саме молодіжний оркестр.